Побачити перші вісники весни, гуляючи по верхів'ях дерев теплий вітер, сріблясту затоплену заплаву, набухші бруньки на деревах, ніжно-голубий пролісок. Пройде небагато часу і безкраї простори оживаючої землі. А тут вона вже в повному розгарі. Оранжерея залита сонцем. Цвітуть айстри, гладіолуси, флокси, цинії, герані. 125 сортів квітів, а загальна кількість їх складає 2 мільйони 180 тисяч. Такої кількості полтавські квіткарі ще ніколи не вирощували. Квіти будуть висаджені в парках і скверах, на вулицях і площах міста. А поки висаджують дерева, висаджують по-новому з ґрунтом. Всього на вулицях міста цієї весни висаджено більше 70 тисяч дерев і саджанців. Полтава повинна стати містом високопродуктивної праці і високої культури. Такий девіз полтавців. І коли весна ввійшла в місто, полтавчани вийшли на вулиці, щоб кожен куточок його зробити красивим. Ми впевнені, що цього доб'ємося. Полтава буде одним з найкращих міст України.